Доброго дня! Наша сьогоднішня зустріч присвячена Міжнародному дню студентів. На зустрічі присутній начальник Черкаської обласної військової адміністрації Табурець Ігор Іванович.
Близько 6,5 сотень студентів сьогодні черкащан, які взяли в руки зброю і боронять безпосередньо зброю в руках нашу країну, що каже про повний комплекс і повний зріз всіх наших вмінь і навичок зараз серед студентства. Я акцентуюся на тому, що ви являєтесь теж окремою сферою, окремим напрямом боротьби проти ворога і допомоги нашим Збройним силам. Це дуже важливо, коли кожен себе відчуває потрібним в цьому суспільстві. Я з великим задоволенням сьогодні маю нагоду привітати вас всіх з Міжнародним днем студента. Я хотів би запевнити, що все, що сьогодні робиться Збройними силами, іншими силовими структурами, правоохоронними органами, це все робиться заради майбутнього.
Пропонуємо познайомитися з благодійними та волонтерськими проектами, які студенти Черкащини успішно реалізують у своїх закладах освіти. Тож до слова запрошую голову студентської ради Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Лядецьку Євгенію.
Благодійний ярмарок, який організувала наша студентська рада, зібрав майже 67 тисяч гривень. І за ці кошти ми придбали смаколики для наших воїнів. Отож, Черкаський національний університет тримає стрій від першого дня війни. Багато робиться на волонтерському, гуманітарному, просвітницькому фронті.
Нині 80 студентів ЧДТУ знаходяться у лавах ЗСУ чи інших збройних формуваннях держави. З початку повномасштабної війни студенти університету активно включилися у волонтерську діяльність для зміцнення обороноздатності країни, надання гуманітарної допомоги та підтримки вимушених переселенців. Студентська рада ЧДТУ у межах співпраці з благодійним фондом «Одіссей Черкаси» організувала великий і неодноразовий збір коштів на такі потреби, як корм для тварин, які залишилися без домівок у містах, що були під окупацією, ліки для лікарні в Бахмуті, продукти харчування, кошти на здійснення гуманітарних рейсів благодійного фонду «Одіссей Черкаси». Разом спільно в єдності ми долаємо цей виклик, допомагаємо один одному, подаємо руку допомоги тим, хто її потребує, допомагаємо Збройним силам України і віримо в їхню перемогу.
Лише за перші 100 днів війни підготовлено 428 осіб, а робота продовжується до сьогоднішнього дня. Також студенти нашої академії надавали допомогу внутрішньо переміщеним особам. Волонтерську роботу розпочали з перших днів війни, коли на Черкащину почали прибувати переселенці з гарячих точок України. В період 26 березня по 1 серпня 2022 року у студентському гуртожитку Черкаської медичної академії їх постійно проживало до 75 осіб.
Мені дуже сподобався цей захід, тому що взагалі мені дуже імпонує сама ідея. Я знаю, що студенти Черкащини дуже багато роблять для того, щоб наблизити перемогу ЗСУ. І я вважаю, що, звичайно, так, вони це роблять, тому що вони дійсно хочуть єдиного перемоги нашої держави. Але разом з тим я вважаю, що це дуже символічно відзначити їхню роботу, принаймні подяками, пам'ятними монетами. Це показує, що нашу роботу бачать. Це показує те, що ми дійсно робимо недаремно нашу роботу, вона відзначається, вона дійсно вагома, і це мотивує діяти далі. Активно допомагали дітям, хворим на туберкульоз, ми допомагали переселенцям. 1 червня, на День захисту дітей, ми влаштували захід для дітей-переселенців Сєвєродонецька. Захід відбувався в санаторії в Мошногір'ях. Санаторії Мошногір'я. Ми влаштовували захід для більше півсотні дітей, влаштовували для них квест для більш старших дітей, для маленьких в них були аніматори, в нас були партнери з Файномаркет, які організували призи для всіх дітей. Це був наш такий один з найбільш масштабних заходів. Також ми влаштовували збір гуманітарної допомоги для відокремлених бригади, яка зараз знаходиться на Чернігові, Чернігівському напрямку, і для військ, які зараз знаходяться на території Бахмута. Ми відправляли їм гуманітарну допомогу. Студенти, викладачі Черкаського державного бізнес-коледжу разом збирали речі, ми закуповували термобілизну для воїнів, ми закуповували всі необхідні гігієнічні набори. Загалом ми орієнтувалися на їхні запити. Так як ми підтримуємо з ним тісні зв'язки, так як це є батьки наших студентів, ми орієнтувалися на їхні заходи і закуповували все необхідне для допомоги їм. Також у нас організовувався ярмарок. Ми його прилучили, скажімо так, до 31 жовтня, до нашого містичного заходу. Ми зібрали на ярмарку більше 30 тисяч гривень. На ці кошти ми закупили комплекти термобілизни та теплих ковдр для бійців, які знаходяться в окопах. Взагалі ми закупили більше 60 комплектів термобілизни для батьків наших студентів, які зараз воюють на різних напрямках. І в найближчим часом ми передамо ці комплекти наших студентам. Перше, це наша студентка Оля Євса, випускниця ЧДБК, яка вирішила оригінальним способом.
Студентська рада Черкаського національного – це неймовірні люди, які можуть працювати в абсолютно всіх сферах. Починаючи з 24 лютого, ми знімали безліч відеороликів для підтримки України, наприклад, We Need Peace, Stop War. Ми збирали макулатуру, ми брали участь в благодійній акції «Смілива гривня», ми підтримували безхатніх тварин, ми годували переселенців, ми їх підтримували, збирали благодійні акції. І нашим найбільшим здобутком було те, що ми збирали гроші на машину для нашого випускника. Також ми збирали безліч для них їжі та гуманітарної допомоги. Тому я пишаюся нашою студентською радою.
Ми створювали ярмарки, ми робили благодійні заходи, концерти і робили все для того, щоб Україна була ближче до нашої перемоги.
Убреш Владислава Сергіївна, студентка комунального навчального закладу фахової передвищої освіти Корсунь-Шевченківський педагогічного коледжу імені Тараса Григоровича Шевченка Черкаської обласної ради.
Студенти нашого коледжу активно працюють в цьому напрямку, але більше як ті люди, які плетуть сітки, які підтримують на інформаційному фронті. Але, ну, так як вже гуртожитки заселені, то ми не маємо змоги надавати їх біженцям. Сьогодні на День студента є захід, який планує проведення ярмарки, на якому будуть зібрані кошти і передані ЗСУ.
Шкаревський Вадим Олександрович, студент відокремленого структурного підрозділу Тальнівський будівельно-економічний фаховий коледж Уманського національного університету садівництва.
В нашому житті зараз дуже багато негативу. Не вистачає позитиву, позитивних думок, позитивних емоцій. І, на мій погляд, спілкування зі студентами – це найкращий вихід з такої негативної атмосфери і віра в те, що наша молодь здатна створити нове майбутнє. На мій погляд, їх об'єднує всіх віра в перемогу. Ви самі бачили настрій студентів. Відрізняє специфіка підготовки, тому що кожен навчальний заклад на Черкащині унікальний, неповторний, і кожен має свою родзинку. І ми це відчуваємо.
Мікалов Валентин Григорович, студент відокремленого структурного підрозділу Шевченківського фахового коледжу Уманського національного університету садівництва.